Вітаємо з випуском новин від двадцять шостого червня команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Працівники муніципальної варти завжди поруч, аби ви відчували себе в безпеці. За кожним мікрорайоном закріплено інспекторів муніципальної варти, які щоденно здійснюють патрулювання ввіреної їм ділянки.
Зараз знаходимося по вулиці Портовій. Патрулюємо. Все тихо.
Вулиця Демократична, добрий вечір. Патрулюємо. На прохання мешканців цієї вулиці робимо огляд.
Парки та сквери вдень – основні місця скупчення громадян, тому їх огляд за правила з метою охорони правопорядку.
Парк Миру, все тихо. Алкогольних напоїв ніхто не вживає. Парк Перемоги. Все спокійно. Патрулюємо, знаходимося у парку Михайлівському.
В ході обходу місць відпочинку частими знахідками є громадяни в горизонтальному положенні у стані алкогольного сп'яніння. Це громадське місце і знаходитися в ньому в такому стані заборонено.
Это общественное место.
Хорошо, я извиняюсь.
Двір загального користування – це не ваші приватні володіння, то громадське місце.
Нельзя здесь распивать.
Рахуйте кошти власного гаманця, не спокушайтесь, бо вони підуть на смітник.
Выкидывайте в мусорку.
Культура поведінки в громадських місцях повинна завжди бути в пріоритеті під час відпочинку. Не смітити, не лаятися, не заважати іншим, не порушувати особистий простір відпочиваючих поряд. І, звісно, жодного алкоголю.
Якщо ви там культурно відпочиваєте, чому туди не піти, не посидіти?
Громадські зупинки також не місця для відпочинку зі спиртним.
Выкидывайте алкоголь.
Любов до країни, до рідного міста починається з законослухняності, з вимог до самого себе.
Вам попередження перше і останнє, і бутилочку, будь ласка, в мусорний ящик. На все добре, бережіть себе.
І побережіть інших, які бачать ваші протиправні дії. Не будьте для них негативним прикладом для наслідування.
Нельзя тут распивать, вы понимаете или нет? Дайте нам одну минуту.
І однієї хвилини вистачить, аби ви пішли не в тому напрямку, так як цей молодик, на якого батько залишив авто з ключами. І хлопчина з важкою хворобою дитинства без водійського посвідчення вирішив покататися двором. І тут невідомо, що могло б статися, якби патруль муніципальної варти не був в цей момент поруч.
Мы видели вашу ситуацию. Вы сидели за рулем, ездили вперед-назад. И непонятные ваши действия.
Ситуацію роз'яснили батькові.
А вы ребенку даете ключи, и тем более еще и без прав, и в таком состоянии, как часто?
Да никак, он просто он ждет меня.
Ждет, так он тут рассекает во дворе.
Дивіться, що я вам поясню, чому він підійшов.
Да-да.
Я что сказал?
Шановні батьки, тут треба нагадати саме вам, що ви і тільки ви несете відповідальність за ваших неповнолітніх дітей. Пам'ятайте інше, що життя та здоров'я кожної людини повинні бути недоторканими. Не нехтуйте цим, за вас турбуються інші, а ви...
В отношении вас насилие какое-то проводилось?
Абсолютно нет.
Вчинено по відношенню до вас насилля повинно бути покарано буквою закону, а не вашими ж кулаками. Винного затримано і передано поліції, і його обличчя вже неодноразово було в кадрах випусків новин ситуаційного центру.
Я никого не избивал.
Полиция едет. Все, находимся на месте. На месте находимся.
Конечно, конечно, конечно.
Не бив, а руки стисані і в крові ще той факт. Постраждалому медиками бригади швидкої надано допомогу. А так, мабуть, би виглядали кадри казки «Лисичка-сестричка» і «Сірий вовк», наближені до реального життя. Битий не битого везе, нашкодили і навтьоки. Та й так невдало. В темряві таке видовище і налякати може. Що ж ви таке вживаєте? Непритомний під дією алкоголю лежить посеред дороги. І знову виклик швидкої. І вкотре отримані навички під час тренінгів прийшлися в нагоді.
Так, місто Білгород-Дністровський, Ізмаїльська, сто двадцять сім.
Медики прибули, постраждалого передали, як того вимагають протоколи дії першої домедичної допомоги.
Упал, разбил голову, не приходит сознание.
Разом з небайдужими перехожими допомогли медикам завантажити до карети швидкої допомоги. Тому, розуміючи, наскільки важливо володіти такими навичками першої домедичної допомоги, інспектори муніципальної варти продовжують вчитися та переймати досвід у волонтерів Червоного Хреста, навіть в укритті, бо не знаєш, де, коли та за яких умов це знадобиться. Не припиняємо робити наше місто комфортним для усіх учасників дорожнього руху, тому робота з порушниками ведеться на рівні. Не прислухалися до правил – отримайте попередження.
Зараз будемо виписувати попередження на порушників правил зупинки та стоянки.
На базі муніципальної варти створено єдиний реєстр попереджень про порушення правил дорожнього руху. Безпосередньо на місці вчинення проступку інспектори муніципальної варти виносять попередження. І таких вже майже чотири тисячі двісті. У разі повторного вчинення правопорушення виноситься постанова про накладання штрафу. Не випробовуйте долю, червоне світло і дідусь рухається на велосипеді. Як результат Д Т П по вулиці Портова. Через власну неуважність велосипедист в лікарні. Водій авто дає пояснення поліції. Тому, якщо ви учасник дорожнього руху, завжди дбайте не тільки про власну безпеку, а й безпеку інших. А так буває, коли ви повністю нехтуєте правилами дорожнього руху, ще й добряче на підпитку. І стовп тут зовсім не до чого.
Я виноват, что у вас тут столб так поставлен.
Да, мабуть, я його ставила.
Чомусь багато хто вирішив, що залишати власне негабаритне сміття, будівельний матеріал, поламані меблі можна поруч з контейнерними майданчиками, не сплачуючи на рахунок комунального підприємства жодної копійки. Це не габарит, не побутове сміття, а така послуга окремо оплачується.
Так это ж, ну, не кидается рядом так, это как, это как получается?
Кидается либо на мусор, как это рядом, да.
Беспредел, это не, не разрешается вам.
Прибрати біля себе, аби не смітити сусідам, ну це зовсім не по-господарськи. З такими порушниками кодексу чистоти міста будемо боротися виключно адмінпротоколами. Дякуємо небайдужим громадянам за повідомлення.
Вони один раз привезли мусор, потім вторий раз привезли мусор. І там іще мусор.
Працівники муніципальної варти продовжать свою роботу в даному напрямку, аби ті, хто має намір обійти закон, понесли відповідальність. Нагадуємо, що торгівля продуктами тваринництва на стихійних ринках заборонена. Молочка, м'ясні товари не повинні продаватися з землі.
Чья брынзочка?
Моя, ну я До, до, до продаю до туди.
Прибираємо. Не-не-не, прибираємо. Вы ж прекрасно знали, да, что ну нельзя.
Продам смородину, піду.
Будьте так добры.
Ой, все, я закрила.
Знаєте і порушуєте, попереджаємо вкотре, а для злісних порушників – востаннє.
У вас сугубо смородина, продаем смородину. Увижу брынзу, будет совсем по-другому. Пишем админпротокол.
Продаж товарів сумнівної якості ще й не в установлених місцях без відповідних документів також не дозволяється. І даним суб'єктам працівниками муніципальної варти про це наголошувалося неодноразово. Та компроміс знайдено.
Вы сегодня идете в горсовет, решаете вопрос, да?
Да, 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 горсовет, да.
Я так правильно понимаю?
Да, буду, да,
За место.
Ми бачимо і реагуємо на прохання про допомогу. Автівка зачинена, ключі всередині. Що робити? Думки перехожих різняться. Вирішено діяти самотужки.
Совместными усилиями открыли, слава богу, машину хозяину.
Якщо вам необхідна допомога або ви знаєте тих, хто її потребує, зверніться до працівника муніципальної варти чи зателефонуйте нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Побудувавши стосунки з громадою на умовах довіри та взаємодопомоги, працівники муніципальної варти користуються вже заслуженим авторитетом. До нас звертаються, бо впевнені, допомога прийде, навіть коли йдеться про пошук чотирилапого товариша. Гарненького песика на прізвисько Бой, якого нечесні громадяни приютили в себе, подумавши, що той не має господарів.
Ваша собака? А что, не видно? Ой-ой-ой. А что, не видно? Ой-ой-ой.
Радощам і господаря, і улюбленця не було меж.
Благодарю, что вы так оперативно сработали. Спасибо огромное.
двадцять чотири на сім муніципальна варта працює для вашої ж безпеки. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського. Ваша муніципальна варта.